Розглянемо ж, як відбувалося становлення давньогрецьких полісів і що воно взагалі таке той поліс. Мистецтво гартування заліза та виготовлення сталі грецькі ковалі опанували одинадцятого-дев'ятого століття до нашої ери. Цей період називають гомерівським, оскільки поеми Гомера є основним джерелом про ті часи. Важливе місце в господарстві посідало скотарство. Худобу за часів Гомера вважали основним показником багатства. Про Одіссея, наприклад, який був царем Ітаки, довідуємося, що він володів дванадцятьма чередами великої рогатої худоби та декількома отарами овець, мав багато кіз і свиней. Худоба правила грекам за гроші. З поем Гомера відомо, що професійних ремісників за тих часів було небагато. Вони здебільшого не мали власних майстерень, а змушені були блукати від села до села у пошуках заробітку. До послуг ремісників зверталися в таких випадках, коли треба було виготовити гарну зброю або дорогу прикрасу. Зазвичай землероби та скотарі самі виготовляли необхідні предмети побуту та знаряддя праці. Навіть знать не гребувала цією роботою. В тій же поемі Одіссея головний герой нахваляється, що своє ліжко він виготовив сам. У гомерівську добу скликалися народні збори. На них вирішували найважливіші питання – оголошення війни чи укладання миру тощо. Дрібніші справи залагоджували старійшини. Вони, наприклад, визначали час переділу земельних ділянок. Здебільшого такі переділи відбувалися раз на рік. І в громаді кидали жереб, і кожна сім'я отримувала в своє розпорядження наділ. Але частина членів громади вже не мала змоги вести власне господарство на такому наділі. Найчастіше вони наймалися до заможних господарів або до родової знаті на роботу. Є в поемах Гомера згадка й про рабів. Греки-дорійці вважали раба неповноправним членом своєї родини. Рабів не допускали до роботи на землі, тому їх використовували здебільшого в домашньому господарстві та як пастухів. І такий різновид неволі називається домашнім або патріархальним рабством, яке ми бачили на прикладі того ж стародавнього Єгипту. Після занепаду мікенської цивілізації та вторгнення дорійців розпочався полісний або класичний період в історії Давньої Греції. І це вже, власне, та сама Давня Греція, про яку ми стільки всього знаємо. Після дорійської навали історія Греції ніби почалась заново. Колишні міста і царські палаци руйнувалися і заростали травою, а на їхньому місці з'являлися нові укріплені поселення. Згодом з них виникали міста, які об'єднували навколо себе прилеглу сільську округу. Таким чином виникали міста держави – поліси.
В Елладі найсильнішими полісами вважалися Афіни і Спарта, найбагатшим – Коринф, найбільшим і найкрасивішим – Мілет. Центром полісу вважалась Агора, торговельний майдан, навколо якого розташовувалися найголовніші громадські будинки, міста та храми. До речі, саме з давньогрецького слова «агора» утворилася назва однієї з фобій – агорафобія – страх перед відкритими публічними місцями та реакцію публіки на людину з агорафобією. Цим можете козирнуть перед своїм вчителем і заробити собі додаткових балів. У деяких містах агори розташовували на укріпленому пагорбі – акрополі. Кожне місто мало сільськогосподарську округу – хору. Хори складалися з невеличких поселень або й містечок, мешканці яких жили з городництва та садівництва, вирощуючи сільськогосподарську продукцію на продаж. Занепад Греції після Дорійської навали тривав довго, але з поширенням заліза у восьмому столітті до нашої ери почався її швидкий розвиток. Хлібороби, використовуючи залізні знаряддя, стали краще обробляти ґрунт і отримувати великі врожаї. Знову з'явилися різноманітні ремесла. Селяни почали продавати на ринку надлишки продуктів – вино, овочі, фрукти. Їх купували ремісники, які теж продавали свої вироби на ринку. Так люди знову почали торгувати. Розвивається і міжнародна торгівля. Важливим для розвитку торгівлі стало використання монет, виробництво яких перейняли від лідійців, що придумали їх у сьомому столітті до нашої ери. Тепер торгувати стало набагато простіше. У восьмому-шостому століттях до нашої ери важливого значення набуло кораблебудування. Греки навчилися будувати хороші кораблі. Запозичили вони у фінікійців алфавіт і переробили його таким чином, що навчитися читати і писати стало доволі легко. Все населення поліса становив колектив, кожен член якого був громадянином. Він мав певні права та обов'язки, був корінним жителем, власником частки землі і брав участь в управлінні полісом. Почесний обов'язок громадянина – захист своєї вітчизни, тому він був ще і воїном. Кожен поліс був незалежною окремою державою. І вся Греція складалася з безлічі таких незалежних окремих держав. І оця роздробленість Греції становила важливу рису її стародавньої історії. Поліси були дуже невеликими, як і кількість їхніх мешканців. Зазвичай тамтешні жителі знали один одного в обличчя. Основна частина населення мешкала в місті.
Із розвитком полісів відбуваються важливі зміни у військовій справі. Раніше тільки знать мала бронзове озброєння, яке коштувало дорого. Завдяки поширенню заліза озброєння воїна стало дешевшим, і тому тепер кожен міг придбати його. Основна частина війська поліса складалася з важко озброєних піхотинців, які називалися гоплітами. Панцир захищав груди й спину, а голову захищав шолом. Щит зазвичай був великим, круглим, і коли гопліти йшли в бій, то шикувалися особливим чином. Кілька сотень людей ставали в ряд, один поруч з іншим, пліч-опліч. Інші воїни ставали за ними точно так само, в потилицю один одному і так далі. Таких рядів зазвичай було шість-вісім, і такий стрій називався фалангою. Головне завдання воїна у бою полягало в тому, щоб не порушити стрій. Фаланга була сильною доти, допоки стрій воїнів не був прорваний. Краї фаланги у бою прикривала кіннота, яка стає самостійним родом військ. Більш детальніше про фалангу розкажу, коли дійдемо до теми про Олександра Македонського. Уся влада в полісах перебувала в руках знаті, яка вважала себе кращою за інших. Така влада називалася аристократією. Ну, буквально аристократія перекладається як влада кращих. Знать засідала в раді. Коли відбувалися збори всього народу, демосу, то думка аристократів мала більше значення, ніж думка рядових жителів. Зазвичай знатні люди вважали своїми предками богів і стародавніх царів та думали, що це виправдовує їхнє панівне становище. Раніше знать мала право на владу, оскільки лише аристократи були справжніми воїнами, що захищали поліс. Тепер всі мешканці полісу стали битися в одному строю з аристократами. Якщо вони рівною мірою проливають кров у боротьбі за рідний поліс, то й мають прав... мати рівні права в управлінні цим самим полісом. Ну, так принаймні міркували селяни. З розвитком ремесла і торгівлі в полісі посилюється вплив купців і ремісників. Вони вважали, що їхнє багатство теж дає їм право брати участь в управлінні полісом. Але знать не хотіла ділитися ні з ким своїми правами. І в багатьох полісах в той час точилась боротьба між аристократами і демосом. Розбіжності між народом і знаттю в деяких полісах призводили до тиранії, тобто встановлення влади тирана.
Тирани жорстоко розправлялися зі знаттю, цілими сім'ями виганяли їх з міста, багатьох убивали. Спершу тиранії були встановлені в сьомому столітті до нашої ери на Балканському півострові, у Сикіоні, Коринфі, Мегарі, а пізніше, в шостому столітті до нашої ери, і в Афінах. Тиранія в Коринфі набула значного розмаху, особливо за правління Періандра, і протрималась близько сімдесяти років. За цей час місто значно зміцніло і розквітло. На острові Самосі владу захопив тиран Полікрат. Його правління теж сприяло розквіту міста. Відбулось політичне об'єднання острова, було створено великий військовий флот, споруджено водогін, зручну корабельну гавань і фортечні мури навколо міста Самос. Одноосібна влада тиранів викликала ненависть родової знаті. На противагу їй Демос навпаки шукав захисту в тиранів від утисків багатіїв. Але тирани зовсім не думали про благо народу. Вони переважно направляли свої дії на те, щоб зміцнити свою владу. І якщо це давало автоматично якісь позитивні наслідки і для їхнього міста, то ну, це хорошо. Але це не означає, що вони цілеспрямовано хотіли покращити життя в своїх містах. Перші поступки, які Демос зміг вирвати у знаті, це так звані писані закони. Спочатку судили за звичаєм, тобто так, як було прийнято, як судили раніше. А суддями були аристократи, тому, само собою, вони захищали інших аристократів. Демос же вимагав, щоб закони були однаковими для всіх. А щоб їх застосовували завжди правильно, закони слід було записати. Зрештою, в кількох грецьких державах створили і записали перші закони. Таким чином почали обмежувати свавілля аристократів. Запис законів став першим кроком на шляху встановлення демократії, тобто влади народу. Ну, бо демократія буквально перекладається як влада народу. І таким чином формувалися і розвивалися перші давньогрецькі міста держави, які називались полісами.